Доброго дня. Точніше, доброго вечора.
Тож, вітання вам. Коли почали це впроваджувати взагалі у своїй області? Розкажіть нам детальніше про це.
Дивіться, ну Чернігівщина вже розпочала роботи по суспільно корисним і е, не тільки роботам. Щойно була проведена нарада в одному з районів Чернігівської області, і, зокрема в тих громадах, які е, беруть участь в цьому. І ми побачили, що і для громад це потрібно взагалі, і для країни це потрібно. Громади е, е, зараз використовують е, цей ресурс задля того, щоб можна було будувати укриття і не тільки, ну, можна використовувати е, різного роду, е, перепрошую, різного роду е, роботи.
Зрозуміло, скажіть, а взагалі до яких робіт залучаються безробітні, так і чи можна їх взагалі назвати безробітніми? Тобто, крім грошей, чи отримують вони якесь оформлення, чи отримують, чи вони працюють за договором, чи все ж таки рахується якийсь стаж?
Дивіться, ну, звичайно, якщо людину, е, людина отримує за це заробітну платню, то, звичайно, рахується стаж. Е, за допомогою центрів зайнятості, які є розгалуджена мережа центрів зайнятості в кожній області, представництва також там районні представництва, вони оформлюються, і люди, звичайно, отримують стаж і отримують ресурси. Ви знаєте, що зараз безробіття, ну, воно збільшується, зростає, і це один з механізмів для того, щоб людей залучати до роботи. Ви ж розумієте, що ті кошти, які люди зароблять, окрім того, що вони зроблять суспільно корисні роботи, вони витратять в економіку. Це пожвавлення, економі... пожвавлення економіки регіонів. Ну, у нас ситуація, ви ж знаєте, там Чернігівська область, вона має двох сусідів, і, Росі... і ну, були, були і активні бойові дії, і зараз обстрілюються деякі райони, але е, і бізнес, звичайно, іноді релокується. Ну, це пожвавлення ділової активності. Ми дякуємо Міністерству економіки за надану можливість е, таке робити.
Скажіть, тож до яких робіт все ж таки долучаються люди?
Е, дивіться, ми тільки розпочали е, цей шлях по суспільно корисним роботам. Е, по іншим роботам, які були е, безпосередньо в центрах зайнятості, у нас е, долучалися до відбудови. Відбудови будинків зруйнованих. Ну, ви розумієте, у нас в області пошкоджень більше десяти тисяч. Уявіть, скільки. Це приватних будинків на рівні п'яти тисяч, і робочої сили, звичайно, не вис-, ну, не вистачає, а за допомогою е, цих суспільно корисних і громадських робіт ми е, закриваємо в тому числі питання відновлення нашої області.
Зрозуміло, а так багато, да, взагалі охочих, які долучаються до ваших пропозицій, подобається їм, не подобається, можливо, ви збирали якісь коментарі?
Давайте на наступну нашу зустріч ми зберемо коментарі, подобається чи не подобається. Звичайно, Комусь подобається, комусь не подобається, але підкреслю, що безробіття у нас зараз, ну, в зв'язку з нашою ситуацією в Україні, воно не маленьке. І це, звичайно, окрім того, багато людей на волонтерських засадах роблять. Дуже багато, їм дякуємо за те, що вони роблять на волонтерських засадах. А окрім того, ми маємо людей, які роблять це за кошти державного бюджету. І ще раз хочу подякувати Міністерству економіки за те, що вони надають таку можливість, такий ресурс для залучення людей. І я думаю, що ми швидше відновимося, впевнений в цьому.
Ми теж впевнені. А от скажіть, до вашого прикладу будуть долучатися інші регіони. Що б ви могли порадити, так, їм, які б а, ініціативи впроваджувати в першу чергу?
Дивіться, по суспільно корисним роботам, ну, поради, звичайно, з військовим командуванням бути постійно в діалозі. І, звичайно, це все залежить від ефективності роботи обласної військової адміністрації з військовим командуванням. І, ну, у нас ми під час активних бойових дій у нас дуже плідна співпраця була, вона є і продовжується. Тобто від ефективності роботи військової адміністрації з військовим командуванням. І, звичайно, комунікація з громадами. У нас є Рада громад області, в якій входить всі п'ятдесят сім громад, і ми завдяки цій Раді громад комуніцюємо і всі ті проблемні питання, які в громадах, намагаємося регулювати.